Не звинувачувати, давайте робити публічні запити до нас як до замовників. Ми вам будемо все офіційно в визначений термін на все відповідати.
Тобто це ще один місяць ми повинні чекати.
Ну, як по закону? Ви ж по закону читаєте, я буду теж читати по закону.
Як по закону? А минулого разу було не по закону.
А?
Минулого разу було не по закону виходить.
Ну, я не знаю. Вся інформація.
Ну, тому що минулого разу це був протокол внесено. Це всі були свідки.
Ну, яку інформацію вони надали?
Жодної інформації нам файлу не надіслали. Ні лінка, ні файлу. Не надіслано було.
А ми, як забудовник, читали резолютивну частину протоколу, там було до нас 4 питання, ми підготувалися на сьогодні.
А ось так.
Да, вам підійти.
Тоді ми резолютивну частину будемо наступний раз писати, узгоджувати.
Угу. Тобто все, що ми тут обговорюємо, це просто ми балакаємо.
Ну, ми не знаємо, про що ви кажете, все, що нам
А можна ще питання?
Так у протоколі ви могли почитати.
було закидано в резолютивній частині протоколу, ми повинні вам все доповісти.
Інше питання, от можна ще одне задати питання? Згідно експертного висновку, там будівництво садочку, гаражі віднесено до другої та третьої черги. Виникає питання, якщо будинки будуть будуватись протягом 2, 3, 5 років, де люди будуть зберігати, паркувати автомобілі?
Паркувати авто своє.
Як так?
Куди дітей в садочок водить будуть?
Тому що я розумію так, що всі обслуговуючі об'єкти будуються в першу чергу.
Правильне питання.
Чому їх зробили друго-третьочерговими?
Тобто будинки ми будуємо спочатку, а потім
Ну, це було, напевно, ваше право.
Як це так? Це порушення всіх норм ДБН.
будуємо гаражі.
Да, ви що?
Да?
Да нема таких порушень норм ДБН.
Є організації.
Тобто ви намагаєте вложитися в каналізацію міста на 170 мільйонів, побудувати парковки.
Ні, в вашу каналізацію. Вашу.
Це не надо.
Якщо ви не будете.
Ні, прибудинкова каналізація буде, це ваша каналізація.
Ні. Ні, прибудинкова повинна кудись текти. Якщо наші мережі їх не приймають, то це проблема не наших мереж.
Ми кажемо паралельно в першу чергу поставити садочок.
Це ваші проблеми. Ну, так.
Проєктом визначена черговість.
Якщо ви заходите в село і хочете будуватися, а там немає землі, то чия це проблема?
Ми її затвердили.
Це ж не села проблема. Точно так і по мережам. Якщо в села немає очисних, а ви хочете кудись кидати, треба або
Ні, ми отримали технічні умови міста, ми тут з вами розмовляли про них, і ми їх виконаємо.
Да. Ні, так їх треба виконувати в першу чергу.
Ну це вам так хочеться.
Ні-ні-ні, це написано в ДБН про організацію
Це вам так хочеться.
В якому пункті ДБН це прописано?
будівельного виробництва. Там чітко написано, що таке пусковий комплекс, що таке.
Будинок не буде зданий в експлуатацію, поки не буде підключення до мереж. Ну ви розумієте чи ні?
Так ви ж самі собі суперечите. Я ж про те й кажу, що він не може бути введений, якщо не буде мереж.
Чому я суперечу?
Як ви його ведете?
Так він.
Ви самі собі суперечите. Будинки будуються на нашій державній землі, а мережі ми будемо вести по землі комунальній. І це буде окремий проєкт, де
Це
На нашій
буде мільйон
А в
державній землі. Це як
не стосується, не всі
реєстру буде от на перший
взагалі? На
мережі.
будинок в реєстру.
нашій державній землі.
на вашій комунальній буде.
Це так на нашій державній землі чи на
Ні, так всі мережі будуються поза майданчиком і на позамайданчиком.
Будинки будують.
державній, чи на вашій землі?
Будинки будуються на державній землі, не на комунальній.
А ви кажете, на нашій державній.
На нашій державній землі, на землі Держспецзв'язку, вона державна власність.
Ні, ми говоримо дуже просте
Ну так державна власність, а не
Но не
питання.
ваша.
комунальна.
І не ваша також.
Як зовуть? Шановні.
Це не комунальна власність, це не власність міста та земельна
А
Він
ділянка, розумієте?